Доброго дня, моя рідна Україна! Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Знімаю вам відео, як я сьогодні отримала саджанці хурми перлина Сванетті. Ну, це я на сайті знайшла, переговорила з сайтом, з оператором. Він мене увірив, що це так є перлина Сванетті. Я заказала через Пром і сьогодні отримала. Зараз вам покажу розпаковку, ну і далі подивимося. Показую вам саджанець, ну як він упакований. Накладна. Ну все, зараз будемо далі розпаковую трошки, то зніму вам ще. Дивимося далі. Ну, все. Моя, ну, чек мій. Ось такі саджанці. Ну, бачите, на одному саджанцю листочок. Ну, на другому, ну так, живенька почечка. Бачите? Вони упакували навіть в пакетики. Підпис. Щас. Так, написано. Саджанці хурми. Щас, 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 щас. Щоб краще було видно. Перлина Сванетті. Рання морозостійка. Ну, бачите, в пакетику такому. Ну, вони додали, ось о, написано циркон, біологічний регулятор росту. Ну, у мене ще корнівін є, що я замочу його на сутки. Ну, це також накладна, місто Кривий Ріг. Ну, будемо зараз зараз далі розпаковувати. Яке ж подивимося, яке ж там коріння. Так, розпакувала, ну, щоб оглянути коріння. Ну, бачите, такий стрижневий корінь, як у, ну, віргінки такий корінь. Тут трохи, ну, теж гарний. Ви знаєте, тирса, волога. Ну, гарна. Будемо надіятися. Так що, е, ну, на вид гарне. Підписане і все, і корінь гарний. Ну, будемо сподіватися. Я буду одним із прикладом е, вирощування саджанця хурми і дочекаюся плодів. Ще вам хочу показати, що у мене вже на земельному участку росте перлина Сванетті, хурма.
Ну, як мені продавець сказав, що вона вже чотирьохрічна, я весною раненько її посадила. Ну і надіємося, що це перлина Сванетті. Ну, далі зараз покажу ще. Показую, як я саджанці посадила. Це ж підв'язала. Бачите, картоном прикрила, щоб не обпалювало сонцем ну, низ саджанця. Ну, получається, і сухою травою же ж застелила навколо. Це один саджанець, бачите, тут є уже, розпускаються листочки. Ну, зараз покажу ще другий саджанець. Цей трохи слабіший. Ну, і як бачимо, почечки як будто живі. Ну, ну, так само посадила, підв'язала, обгорнула картончиком. Ну, так, так воно і є. Що я можу сказати за ну, сьогоднішній день мій? Хочеться довіряти, надіятися, що сайти є, яким можна довіряти, що хурму ми, наприклад, я мешкаю в місті Кривий Ріг, Дніпропетровська область, що кажуть, що перлина Сванетті, хурма, вона морозостійка, рання, самоплідна. І ми надіємося, що ми все-таки дождемося, що хурма заплодоносить і в моєму садочку. Так що, любі наші українці, давайте довіряти, надіятися, поки є довіра і надія, ми живемо. Дякую за перегляд. Бажаю нам всім гарних врожаїв. Слава Україні! До побачення!